Вітання, друзі! Ми Мірничий, команда, яка вже понад п'ятнадцять років надає інженерингові послуги. Мене звати Ігор, я виконавчий директор компанії. І сьогодні я розповім вам про одну з наших послуг, а саме топографічне знімання. Почну з того, що таке топографія. Це один з розділів геодезії, який вивчає способи вимірювання земної поверхні, а також відображення її за допомогою карт та планів. Всього існує два способи топографічного знімання. Розповім про перший – наземний. Він виконується за допомогою геодезичних інструментів, таких як тахеометр, Г Н С С-приймач, віхи, рулетки і тому подібне. Тим більше я думаю, що кожен з вас вже бачив, як хлопці виконують таким чином знімання. Другий – надземний, який виконується за допомогою безпілотних літальних апаратів. Цей метод передбачає аерофотозйомку території. Аерофотозйомка виконується за допомогою квадрокоптера разом з аерофотокамерою. Дрон злітає, робить необхідні фотознімки території, яку потрібно зняти, і потім наші спеціалісти за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення видають вам потрібний результат. Після збору польових даних, незалежно яким способом були зібрані, чи надземним, чи наземним, всі ці дані відправляються у камеральний відділ, де вже наші фахівці за допомогою оцифровки формують топографічні плани чи карти, в залежності від замовлення. Тож який метод взагалі обрати? Для невеликих територій я рекомендую обирати класичну геодезію. Для більш масштабних проєктів, коли територія велика, для того, щоб скоротити час і ваші затрати, ми використовуємо аерофотозйомку. Мірничий. Робимо складне простим.